Для вас, батьки, разом у безпеці. Родинні правила під час повітряної тривоги. Війна. Скільки страху, болю та відчаю в одному слові. Однак ми всі мріємо жити під мирним, спокійним небом, щоб наші діти росли серед усмішок, теплі та радості. Але, на жаль, війна триває. За цей час кожен з вас має свій досвід поведінки під час повітряної тривоги вдома чи в укритті. І саме цей досвід – цінний і корисний приклад для інших. Тож сьогодні я пропоную кожній родині поділитись своїм досвідом. А також сьогодні я хочу вас познайомити з маленькою помічницею, яка стане символом нашої консультації. Це зірочка безпеки. Її місія – допомогти батькам створити для дитини відчуття захищеності навіть у складних обставинах. І перше запитання до вас, батьки. Що перше ви робите, коли чуєте звук сирени? Будь ласка, напишіть свої відповіді на зірочках. Швидко збираю речі і документи. Беру дитину за руку і йдемо в укриття. Молодці. Вмикаю новини, щоб дізнатися, що відбувається. Заспокоюю дитину, кажу, що все добре. А які ж поради надасть нам зірочка безпеки? Спочатку спокійно вимкніть газ, світло. І не забудьте взяти тривожну валізку. Заспокойте дитину словами підтримки. Ми знаємо, що робити. Ми в безпеці. Саме впевненість батьків дає дитині відчуття захищеності. І наступне питання для вас, шановні батьки. Що обов'язково має бути в тривожній валізці? Документи, вірно, ліхтарик, вода, ще ваші відповіді. Їжа для дитини, іграшка, зарядний пристрій, ковдра, запас одягу, аптечка. Правильно. А зараз поради від зірочки безпеки. А ще не забудьте улюблену іграшку, книжку чи малюнок дитини. Це не просто річ, це психологічна підтримка. Малюку важливо мати щось своє, знайоме, щоб відчувати спокій. Зараз поділіться своїм досвідом, як ви самі зберігаєте спокій під час тривоги.
Глибоко дихаю. Молодці. Думаю про дітей. Вірно. А ще заспокоюю себе. Все мине. Телефоную рідним, щоб знати, що всі знаходяться в безпеці. Ану, зірочка, надай декілька порад нашим батькам. Дуже важливо показувати приклад спокою. Дитина не розуміє слів «не бійся», вона відчуває стан дорослого. Якщо мама і тато дихають рівно, усміхаються, спокійно діють, малюк відразу заспокоюється. А зараз хочу почути вашу думку, батьки. Як навчити дитину діяти правильно під час тривоги? Пояснюю спокійно, без страху. Показую, куди йдемо і чому. Проводимо гру тренування вдома. Вірно, дитина навчається не через страх, а через спокій, гру та повторення. Послухаймо поради від зірочки безпеки. Поясніть дитині, сирена – це не страшний звук, а сигнал, який нас захищає. Коли ми чуємо цей звук, ми просто йдемо у безпечне місце. Дитина має відчути не страх, а чіткість і впевненість. Тренуйте правила у формі гри. Діємо за сигналом, по хлопку або за звуком дзвіночка дитина йде до умовного укриття. Або домик хмаринки. Побудуйте з ковдр безпечний куточок. Проведіть тренування зборів. Хто швидше одягне курточку. Гра знімає напругу і робить дію автоматичною. Покажіть дитині маршрут. Пройдіть разом шлях до реального укриття або до безпечної кімнати вдома. Поясніть, куди йдете, хто поруч, що робите. Повторіть кілька разів, щоб дитина запам'ятала. Дайте дитині її тривожну іграшку. Це може бути будь-яка іграшка, яка символізує захист і стабільність дитини. Підтримуйте дитину, не кажіть «не бійся», а краще кажіть «я поруч». Ми все робимо правильно. Створіть план безпеки. Почули звук сирени. Дитина зупинилась, взяла матусю за руку, пішли до укриття. Малюнок можна повісити вдома на видному місці. Хваліть дитину після кожного тренування або реальної тривоги. Підкресліть, що дитина впоралась. В кінці похвала закріплює поведінку краще за будь-яке пояснення.
Які ви використовуєте слова підтримки для дитини під час повітряної тривоги? Малюку найпотрібніше чути спокій, лагідний голос батьків і слова, які дарують відчуття захисту, стабільності, любові. Будь ласка, поділіться разом з нами. Я поруч, усе добре. Тут ми у безпеці. Зараз ми перетворимось на тихих котиків і підемо у схованку. Поки ми тут, наша хмаринка-охоронець обіймає нас своїми крилами. Наші захисники нас бережуть. А що ж нам порадить зірочка безпеки? Фрази підтримки необхідні і після повітряної тривоги. Все минуло, тепер знову мирне небо. Ми впоралися. Бачиш, які ми сміливі? Ти був дуже спокійним, я пишаюся тобою. Дякую, що слухався мене. Ти справжній помічник. Кожного разу ми діємо разом, і це допомагає нам бути в безпеці. А що ви робите, якщо укриття далеко і треба залишитись вдома? Будь ласка, ваші відповіді. Залишаюсь вдома, але відходжу від вікон. Йдемо у ванну кімнату. Ховаємось у коридорі. Стаємо біля несучої стіни. Дитина бере улюблену іграшку. Так, це правильні дії. Якщо немає змоги потрапити в укриття, потрібно зробити вдома найбезпечніше місце. Так, що максимально захищає від уламків і скла. Це має бути коридор, камора, кут між двома несучими стінами, ванна кімната. Головне – уникати вікон, дзеркал, шафи з посудом та важких речей. Створіть вдома домашнє укриття або кущик безпеки. Застеліть підлоги ковдрою. Принесіть подушки, воду, іграшки. Можна зробити кущик безпеки з ковдр чи столу. Діти сприймають це як гру і менше бояться. Скажіть дитині: дивись, ми зробили наш чарівний будиночок хмаринки. Тут нас обіймає спокій. Подивіться, як гарно сяє наше небо. Кожна ваша зірочка – це частинка безпеки і любові у серці вашої дитини. Це ваш безцінний досвід, який ви набули за період війни. Разом ми створили справжнє небо спокою.